Це пізні осінні.
КосівськийБазар, я можу сказати, найкращий, він чудовий, в ньому є все. Тут люди такі, що з нічого роблять шедеври. Шедеври.
Добре.
Базилік, перчик, чесничок різні, копчені, коники сирні, моцарелла, це копчені, білий, підсолений, вурда, бринза, коров'яча мішана, овеча. Дуже все натуральне у Косові. Тут в горах, так що приїхай.
Це біля мене нема ні машин, не їде нічого. Ану. Воно не
А по чому ви продаєте баночку?
100 гривень.
100 гривень?
Да.
О, я у вас купую.
Ану, дивіться.
Ану. Ой, красота.
Дуже, дуже гарний базар, бо тут таке різне, то різні товари, різні і з їди, і коники різні є, такі плетені, гарні руками, і бринза дуже добра, і грибики сушені. Ну, різні, все добре.
А люди які?
Все добре, все гарне. А люди у нас звичайні, добрі, добрячі, довірливі дуже. Отакі люди у нас.
А, ні, є. Я думала, ви маєте три види. Є, є.
Як смакує Косівський базар?
Ми навіть можемо вам дати скуштувати, щоб ви знали, як він смакує. Дуже гарно. Ах, попробуйте сальце. Будь ласка, шинка, будь ласка, вам ребра.
Чорнослив натуральний, сушений на дровах.
Чорниця в власному соку, є сироп від кашлю з шишок смерекових, дуже, до речі, добрі, дуже.
У нас найкращий базар рахується.
Боже, а пахнуть?
Так, так, бо то це наші гірські. Я від дороги живу аж годину до гори. Це все чисто натуральне, треба писати.
А розкажіть, хто у вас мухомори купує?
Мухомори приїжджають і купляють.
Я знаю, що багато, ну, що їх
Приїжджають, приїжджі, так. Ага, так.
Можу чай варити, їсти.
Давно так сушили, я так вмію давно сушити по-давному. О, такі, що був коричневий, гарний. Тут шапочки такі гарні, дивіться, які гарні шапочки. О, білесенькі, білесенькі, файні.